Теракт на Лазуровому узбережжі. Вантажівка розчавила натовп людей, що гуляли набережною Ніцци, а потім її водій ще відкрив вогонь. Поліція терориста застрелила, але до того він устиг убити майже дев'яносто людей. І кількість його жертв може зрости. У лікарнях більше сотні поранених, що п'ятий у вкрай тяжкому стані. У Франції, де після паризьких терактів діяв надзвичайний стан, влада подбала про безпеку всіх державних установ та стратегічних об'єктів, посиливши їх охорону, а от звичайних людей знову не вберегла. Це спецкори лише про головне за мить. Вітаю вас. Важка техніка, боєприпаси та особовий склад. Бойовики потягами доправляють зброю до передньої лінії фронту. Канадійський генерал з українським прізвищем. У Торонто представили нового командувача сухопутних військ із галицьким корінням. З'єднатись у Києві.
Ми не відповідаємо за безпеку цієї хресної ходи. За безпеку хресної ходи відповідає поліція.
Дві колони вірян Московського патріархату рухаються до столиці з ідеєю про мир український, але із символами руського, георгіївськими стрічками. Понад вісімдесят людей загинули від теракту в Ніцці на Лазуровому узбережжі. І ще більше сотні поранені, близько двадцяти на межі життя і смерті. Уночі на набережну, де на феєрверк до дня взяття Бастилії чекали тисячі людей, помчала вантажівка два кілометри. Вона чавила людей, а потім терорист відкрив вогонь із пістолета. Ніцца з дорогими ресторанами і ще дорожчими готелями та відбірною поліцією опинилася беззахисною.
Ці кадри зняті в той самий час, коли біла вантажівка заїжджає на англійську набережну. Французьке національне свято День Бастилії, кінець святкової програми.
Феєрверки щойно розірвалися. Коли ми почули шум, думали, це знову салют.
Ось її зняв із балкона журналіст, що здивувався, як вантажівка потрапила на перекриту для автомобілів дорогу. Ось самотній байкер намагається зупинити водія, заскочивши на підніжку, і потрапляє під колеса, ледве не загинувши. Поліція відкриває вогонь, водій стріляє у відповідь. А це нечітке відео зафіксувало той самий момент, коли свято обернулося на трагедію.
Смертельна машина, кажуть свідки, доїхавши до натовпу, врізалася в нього і стала кататися зигзагами, аби під колеса потрапило якомога більше людей. На набережній паніка. Люди тікають хто куди.
Усі за півгодини приїхали, а тут вантажівка їздила по людях. Ніяких заходів безпеки, двадцять п'ять хвилин сюди всі їхали. Потім уже ці постріли всі.
У скаженому, охопленому страхом натовпі родичі й друзі губляться, годинами не розуміють, чи живі їхні близькі. Шестимісячне немовля, полишене у візочку, підбирають небайдужі. Матір знаходять уже наступного дня через Фейсбук. Таких історій десятки.
Никто не понимает, что происходит. Тысячи людей.
На дорозі залишаються тіла, їх рахуватимуть півночі. Когось не зможуть рятувати, навіть доправивши до лікарні. вісімдесят чотири загиблих на ранок, і це, можливо, ще не всі. п'ятдесят двоє з понад двохсот потерпілих у критичному стані. Вантажівку, що нарешті спинилася, оточує поліція. Водія застрелили, у машині знайшли його документи. Терориста звали Мохамед Ляуеш Булель. Приїхав до Ніцци з Туніса, мав посвідку на проживання. Ось його будинок. Працював у службі доставки, водієм, звідти й фургон. Із сусідами спілкувався мало.
Йому було трохи за тридцять. Він красивий був, сивина на скронях. Жінкам, мабуть, подобався, але жив один. Наче нічого такого в ньому не було, але від нього було якось моторошно. У мене дві доньки, я за них боялася.
У розкішному холі готелю «Негреско», символу Лазурового берега, де знімали десятки фільмів, де зупинялися Пікассо, Далі та Майкл Джексон, розміщуються на підлозі всі, кому нікуди піти. П'ють воду, відходять від шоку. Звідси ж чиновники роблять перші заяви для преси ще вночі. Просять людей – сидіть удома. Двері багатьох будинків відчиняються, прихистити тих, кому нікуди подітися. Таксисти працюють безкоштовно. Бояться другого теракту, але минається. Слово «шок» на ранок в усіх газетах Європи. Серед загиблих багато іноземців, зокрема, і один громадянин України, і ще двох українців поранено. Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, два плюс два.
Співчуття із всього світу до посольства Франції в Україні цілий день несуть квіти кияни, а Франція тим часом мобілізується. Ще більше десять тисяч військових буде залучення, залучено до зміцнення безпеки в країні на три місяці. Подовжено надзвичайний стан. Про це сьогодні заявив президент Франсуа Олланд. Зараз чекаємо на прямий зв'язок із Францією. До наступальних дій готуються бойовики. Про це свідчать дані розвідки. Ворог активно нагромаджує зброю та солдатів на передньому краї. До Дебальцево прибули чотирнадцять вантажівок із боєприпасами та два мікроавтобуси з особовим складом. До Горлівки зайшло аж двадцять сім машин із зброєю. Ротації відбулися в мінометних батареях ворога на Донецькому та Луганському напрямках. Висунуто кілька батарей. Вони працюють по наших укріпленнях і свідченням того є щоденні жертви серед українських військових та цивільних. За добу маємо знову загиблого солдата. Із фронту Ганна Бока.
Донецький фронт палає. Після потужних нічних обстрілів по всій лінії розмежування бойовики не припиняють гатити і посеред білого дня. Цього разу в Зайцевому цілили по одній з українських позицій та промахнулися, але наробили шкоди лісу. У сорокаградусну спеку від розриву снарядів загорілася спершу суха трава.
сто п'ятдесят два, судя по розриву, сто п'ятдесят два міліметри.
Скільки випалили забороненого калібру, порахувати складно, вогонь швидко замітає сліди. Пожежники сюди доїжджати бояться, тож рятувати ситуацію вояки поспішають самотужки. Без жодних спецзасобів, просто лопатами, а далі бойовими машинами наривають колії з піску.
А де ті пожежники? Поки вони доїдуть, полум'я дойде і до нас сюди.
На отаку справу, яка у вас форма? Вона не горить?
Ні, це, це гарно, це я за свої кошти купив.
Поки бійці змагаються з вогнем, командир із позивним «Учитель» показує, що вояки терплять по ночах. Поле усіяне вирвами. Он снаряд усього на півметра не долетів до Б М П, ось крупним калібром гатили прямо по житлових бліндажах, а за останні кілька днів у наметовому містечку перебили і світло, і воду, посікли навіть випрану білизну та нові каструлі. От, скажімо, ви на своїй же кухні збираєтеся вечеряти, але вам прямо за стіл прилітає снаряд сто двадцятого калібру. Складно навіть уявити, але тепер дивіться, як це відбувається насправді. Он вирва, а отут хлопці збиралися попити чогось гаряченького. Але тепер чаювати навіть на кухні резервної роти небезпечно. Але побиті горшки чи намети – найменше, за чим шкодують військові. Пам'ятне авто від дорогого їм і вже загиблого замполіта бойовики днями геть розтрощили.
Це ж наш військовослужбовець також, наша сім'я, наша родина. Ну, нічого, ми її поставимо на ноги, ще поставимо своїми силами.
Поливають українські позиції не просто рясно, а й точно. Військові кажуть, це тому, що кілька тижнів по них стріляли російські війська.
Кадрові військові, тому що на прапорі, який вони вивісили, було написано «Петербурзький загін спеціального призначення». Зараз, скоріше всього, це місцеві, тому що так бояться в контакт вступати.
Тим часом бійці вертаються із завдання. Кажуть, воювати у таку спеку із ворогом, із вогнем непросто.
Рубали дерева і дерева ми гасили. Тому що там така земля, що лопатами не вдасться.
Але не встигли бійці після пожежного наряду навіть злізти з броні, як у ті ж краї знову прилетів ворожий снаряд. Український схід далі палає. Ганна Бока, Сергій Кісельов, Олег Гусенко, СПЕЦКОР два плюс два.
У Дніпрі встановили ім'я загиблого українця, що воював за Д Н Р. Його поховали як невідомого захисника України, адже останки неможливо було впізнати. Та за два роки після смерті за аналізом Д Н К вдалося точно дізнатись особу. Тіло віддали матері для поховання в Донецьку. Тим часом правоохоронці, військові та волонтери закликають до гуманного ставлення до загиблих і з будь-якого боку конфлікту. Закликають передусім ту сторону, бо бойовики відмовляються віддавати тіла українських солдатів.
Тамара Кокарчева рахує години. Зараз вона дізнається, де її син.
Два года вела поиск и наконец-то нашла. Я прилаживала усилия, какие только можно. Наконец мой сын вернется домой, и я буду знать, где он теперь похоронен.
Її сину був тридцять один рік, шахтар з Донецька. Мати зізнається, що пішов воювати за Д Н Р. Олександр поставив її перед фактом.
Он позвонил по телефону и говорит: будешь воспитывать, положу трубку, если услышишь меня, я в Славянске выхожу. И все.
Востаннє вона говорила з сином у серпні чотирнадцятого року. Потім дізналася, він загинув під час бою неподалік Луганська.
Очень трудно даже выехать было. Автобусы не ходили, и трудно. В нас искала, обращалась во все организации, какие можно, только теребила всех и всюду.
Урешті за півтора року пошуку вона наважилася виїхати з Донецька і здати зразки Д Н К. Порівняння дало результат. Її син похований у Дніпрі як невідомий. Жінка зізнається, готувалася до гіршого, але тут її не тільки не покарали, а ще й сприяли в отриманні тіла.
Волновалась, конечно, очень. Спасибо всем службам, которые помогли мне в этом.
Невідомими досі залишається сто тридцять вісім загиблих із зони АТО. Візуально опізнати їх неможливо, а збігів із родичами за Д Н К-профілем у єдиній базі поки немає.
Среди тел погибших могут находиться как гражданские, как наши бойцы, так и бойцы с другой стороны конфликта. Всех выдаем, отношение абсолютно э, нормальное.
Понад вісімсот тіл загиблих у зоні АТО знайшли і вивезли волонтери місії «Чорний тюльпан». Та Ярослав Жилкін визнає, пошукові роботи на окупованих територіях повністю заблоковані від початку року. Їх не пускають по той бік лінії фронту.
Практически стало невозможно работать. Четких каких-то объяснений нету, просто говорят нет и все, пока нет. Давайте подумаем, давайте подождем. Но это подождем уже длится семь месяцев, а когда тебе звонит матерь, убитая горем, да, которая цепляется уже за, за остатки разума, трудно что-то объяснить.
У місії «Евакуація двісті» Міноборони закликають до гуманного ставлення до тіл загиблих, тож сподіваються, що вдасться відновити пошукові операції. Водночас гарантують безпеку та сприяння родичам загиблих з окупованих територій.
Ми відносимось нейтрально до останків загиблих. Наша мета, щоб всі жертви цього військового конфлікту, неважливо, на якій території проживають родичі, мали можливість поховати свого близького.
Між тим Тамара Кокарчева вирушає у дорогу до Донецька.
Забывайте.
Спасибо за обращение такое. Конечно, я не ожидала. Я очень благодарна. Очень.
Надвечір стало відомо, вони дісталися Донецька. Її сина вже поховали. Ольга Павловська, Влад Долецький, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР, два плюс два.
І про ситуацію у Франції, зокрема у Ніцці, дізнаємось від Євгенії Руденко. Вона з нами на прямому зв'язку. Євгенія, вітаю. Скажи, будь ласка, що зараз відбувається в Ніцці? Тобі слово.
Ефір я не чую.
Євгенія, скажи, будь ласка, що зараз відбувається на вулицях Ніцци?
А, алло? Ніцца в жалобі, вже відомо про щонайменше вісімдесят чотири загиблих і більше сотні поранених. Серед них громадяни різних країн світу, зокрема України. Український консул Микола Сапко каже про двох громадян України, які поранені. Це студент Владислав Костюк. Йому була надана медична допомога відразу, його вже відпустили з лікарні, так поки що відмовляється спілкуватися з пресою, каже, що він просто в шоці. Ім'я другого пораненого, пораненого поки що не розголошують. Відомо лише, що він досі в лікарні, однак невідомо, який зараз у нього стан здоров'я. Була інформація також про одного загиблого українця, але поки що ця інформація знову ж таки не підтверджується. Зараз позаду мене дитяча лікарня, вона розташована фактично на самій набережній, тому саме сюди почали доправляти перших постраждалих. І на початку вражень теж дитяча лікарня, вона приймала і дітей, і дорослих, але потім вже дорослих почали доправляти до інших медичних закладів. Ось що говорять працівники лікарні.
Condition they are, but uh, yeah, mainly. So last night uh, we welcomed thirty children and teenagers, and uh, at the early in the evening, uh, unfortunately, two of them passed away.
Ми прийняли тридцять дітей фактично відразу після нападу. Вони різного віку – від шести місяців до вісімнадцяти років. На жаль, двоє вночі померли. У них переважно дуже сильні травми і п'ятеро досі перебувають у критичному стані.
Uh, we welcome children uh, as uh, early as uh, six months old until uh, eighteen uh, years old.
Частину ми вже виписали, загалом тут лишається п'ятнадцять дітей.
Uh, so.
Багато людей досі розшуковують родичів і близьких, часто у супроводі дипломатів з різних країн світу. І е, також Франсуа Олланд заявив про те, що це подвійний удар на Францію і по туристичній індустрії, і е, тому що Ніцца – це все ж таки один із найголовніших курортів Франції, це така візитівка французької рів'єри. І по-друге, оскільки е, цей день – це День незалежності Франції, це День Бастилії, тому це такий подвійний удар на Францію. Я прошу пряму мову Франсуа Олланда.
Mais nous avons aussi voulu exprimer notre compassion à l'égard des victimes et leurs familles.
Ми висловлюємо співчуття жертвам і їхнім сім'ям. вісімдесят чотири людини загинули і зараз ще півсотні в критичному стані на межі життя і смерті.
Au moment où je m'exprime, quatre-vingts personnes sont mortes, quatre-vingt-quatre exactement.
Серед загиблих французи, а також іноземці, багато дітей, які прийшли подивитися феєрверки з сім'ями, щоб бути причетними до чогось прекрасного, натомість отримали удар жорстокості.
Et il y a une cinquantaine de personnes.
Надзвичайний стан продовжено ще на три місяці, хоча у багатьох виникають питання щодо ефективності цих надзвичайних заходів, адже навіть за умов надзвичайного стану, який вже діє у Франції після нападів з минулого листопада в Парижі, терористу вдалося заїхати на вантажівці в центр міста до пішохідної зони в День Бастилії, в День Незалежності. Тому що відомо, що до влади, до влади французької ще буде дуже багато питань, але поки що Ніцца у триденній жалобі і Франція. Руслане.
Дякую, Євгенія. Євгенія Руденко з Ніцци про ситуацію на вулицях. Там уночі вантажівка з терористом врізалась у натовп людей і почавила їх понад вісімдесят жертв. Канадійську армію очолив виходець з України. Головнокомандувачем сухопутних військ країни став генерал-лейтенант Пол Винник. Онук українських переселенців із Стрия на Львівщині. Церемонію зміни командування провели напередодні на парламентському пагорбі в Оттаві. Військову кар'єру виходець з України почав у вісімдесятих роках, командував полком бойових інженерів та очолював оборонну розвідку, а також був помічником командувача генерала Об'єднаного тимчасового управління безпеки в Афганістані. Із призначенням Пола Винника вже привітав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Хід хресний іде на столицю. Московський патріархат, який не визнав війни на Сході, повів людей до Києва молитися за мир. Ідуть двома колонами зі сходу від Святогірської лаври та заходу з Почаєва. Остання значно менша. А от із Донеччини йде в усій красі руського міра. До Харкова дійшли з портретами царя Миколи та георгіївськими стрічками. Перед Полтавою всі розпізнавальні знаки зняли, натомість підняли синьо-жовтий стяг. Адепти Московської церкви зустрінуться в столиці і хочуть двадцять сьомого липня помолитися на Володимирській гірці.
Колона із заходу сьогодні дійшла до Житомирщини. На маршруті працюють вибухотехніки і поліція.
Співпрацюємо із силовими структурами, які також пішли на зустріч і е, будуть також виконувати свою роботу.
Колона з Донеччини вже в Полтавській області. Нині прочани більше шляху долають автобусами. Щоправда, на вході до автобусів фейс-контроль. Ця жінка до Полтавської області доїхала з Чернігівської трьома електричками.
І автобусів тут.
Хотіла далі рухатися зі східними прочанами, але в автобус її не пускають.
Це взяли тих людей, хто були в хресному ходу. Що ми не беремо, то що тут командує священник. Поняв?
Ну, він каже, ви з нами з Святогорська не йшли. А вони з Святогорська йшли. Та Бог з ним.
Зі сходу і заходу тут у Києві мають зустрітися близько тридцяти тисяч паломників. Українська православна церква Московського патріархату усю відповідальність за безпеку переклала на Міністерство внутрішніх справ і поліцію. Вони навіть не ручаються за паломників, які рухаються в колоні. Кажуть, хай особисто кожного перевіряють силовики. Нині в колонах по кількасот людей, більшість жінок, але їх контролюють чоловіки, деякі в камуфляжі, також із написами «Громадська безпека». До силових відомств вони не належать, на контакти з журналістами не йдуть. У Московському патріархаті, що є організатором ходу, теж нічого пояснювати не хочуть. Тут є люди в камуфляжі. Хто вони такі?
Ми не відповідаємо за безпеку цієї хресної ходи. За безпеку хресної ходи відповідає поліція хресної ходи.
А за склад ходи ви відповідаєте?
І за склад хресної ходи теж відповідають е, всі, і поліція.
Поліція, вона його формує.
Речник Української православної церкви під портретом московського патріарха Кирила заперечує, що прочани ходили зі значками, на яких зображений російський цар Микола Другий чи георгіївськими стрічками. Каже, нічого йому не відомо, коли священники благословляли бойовиків так званих Д Н Р та Л Н Р або бралися за зброю. Каже, вони за мир, проти війни, але хто з ким воює, так і не зміг відповісти. Хто з ким воює?
Війна.
Ви ж хіба не знаєте, хто з ким воює? Подивіться один плюс один, і ви побачите все. Або
Тобто росіяни не агресори?
ви запитаєте у президента України.
Колони зі сходу і заходу у Києві зустрінуться двадцять сьомого липня. Напередодні хрещення Київської Руси на Володимирській гірці запланована служба. До цього місця на наступний день свій хресний хід планує і Київський патріархат.
Сутички між цими двома хресними ходами не буде. Я сподіваюся, що ми за допомогою наших правоохоронних органів досягнемо тому, що сутички ніякої не буде.
У ці дні в столиці працюватимуть близько двох тисяч силовиків. Це поліція і Національна гвардія. Ірина Маркевич, Наталія Ярмола, Дмитро Святненко. СПЕЦКОР два плюс два.
Андрій Шевченко таки став новим головним тренером національної збірної з футболу. Сьогодні за його кандидатуру проголосував увесь виконком федерації. Нагадаємо, після провальної участі нашої команди на Євро дві тисячі шістнадцять попередній тренер Михайло Фоменко подав у відставку. Вже тоді говорили, що його наступником стане екс-форвард київського «Динамо», італійського «Мілану» та англійського «Челсі» Андрій Шевченко. Сьогодні це сталося офіційно. Дякую, що час провели з нами. Побачимось згодом. Щасти.